Доброго дня! двадцять сьомого липня двадцять четвертого року. І зараз покажу, як ми будемо чим обробляти від сірої гнилі. Отака банка свічу. Вона ще закрита. Я минулого разу обробляв отаким свічем сто грамовий теплиці, і щось він мене не дуже порадував. Зараз появляється сіра гниль. А зараз будемо обробляти на вулиці отаким. Ану, зараз тримай. Зараз ми скриємо його. А, так. Подивимося зараз ми інструкцію. Я інструкцію глянемо. Тут є інструкція і пише, скільки треба давати. Значить так. Свіч може застосовуватися за допомогою тракторних або ранцевих оприскувачів при використанні тракторного оприскувача. Норма витрати робочої рідини двісті — чотириста літрів на гектар для польових культур. шістсот — вісімсот літрів на гектар для ягідних культур та виноградників. Значить, виходить, що нам треба на одну сотку на шість-вісім літрів десять грам свічу. І я не знаю, весь час виноградарі кажуть, що норма десять грам на десять літрів. Як тут правильно зрозуміти, я не знаю, пише шість-вісім літрів і десять грам треба давати. Бо якщо кілограм дається на шістсот-вісімсот літрів, кілограм на гектар, то на одну сотку виходить, виходить десять грам на шість-вісім літрів води. Зараз я буду відважувати двадцять грам на дванадцять літрів. От. Ставимо десь сюди, показую.
По нулям. От двадцять грам. Ну, вже багато. Вже забагато зараз. двадцять грам. Ото буде на дванадцять літрів води. Ну, я зараз не буду показувати там, як я буду розводити, а потім покажу тільки, як буду обробляти теплиці. Поки в теплиці виборочно будемо обробляти, тому що е, є сіра гниль, появляється сіра гниль опять. І що то таке з тим світчем, не знаю. Чи то теж така підробка, чи то що. Не в курсі прямо. Так, ну добре. Зараз зальємо, все розмішаємо і йдемо кропити. Отако ми зараз бризкаємо. В основному тільки по гронах. Ну, бо треба економити. Дуже дороге задоволення. От, от таким макаром. Все, будемо закінчувати на цьому зйомку. От, бажаю всім гарних врожаїв. Дякую, що дивитесь відео. Підписуйтеся, ставите лайк і до побачення.